Україна готується до наступного опалювального сезону. Аби координувати підготовку, уряд створив спеціальний штаб. У Кабміні кажуть, він займатиметься подоланням наслідків російського енергетичного терору, а також модернізацією та адаптацією паливно-енергетичного комплексу до нових викликів.
Росіяни без угаву гатять по українській енергосистемі, особливо страждають прифронтові міста. Про це в ефірі ТАК ТВ заявив голова Київського офісу секретаріату енергетичного співтовариства, міністр енергетики та захисту довкілля України у 2019-2020 роках Олексій Оржель. Каже, такий штаб дійсно потрібний. Однак фахівець не розуміє, чому у день його створення було розформовано Мінінфраструктури, яке відповідає за забезпечення енергією регіонів.
Багато об'єктів знищено у місті Харкові централізованих, і там критична, максимально критична ситуація, як його підготувати до наступного періоду опалювального. І якраз в цей момент створюється штаб, з іншої сторони розділяються міністерства з якоюсь такою аргументацією про те, що там є провалена політика регіональна, провалена регіональна політика. Ну, у нас тут, напевно, треба, щоб у нас регіони лишилися, а не говорити про провалену регіональну політику. Тому, з однієї сторони, це правда дуже важливо, ця єдина координаційна точка. Маю надію, що вона хоч якось запрацює. З іншої сторони, інші дії уряду, вони викликають певну, ну, скажімо так, ну, нерозуміння, як мінімум, і або як максимум, якщо такі зміни потрібні, то треба однозначно моментально передавати критичні напрямки, такі як забезпечення прифронтових міст, електро-, водо-, теплопостачанням, моментально на інші або міністерства, або цей штаб, і працювати, просто бігти кожен день для того, щоб підготувати українські міста.
Відчутний дефіцит у вечірні години. Укренерго почало обмежувати енергопостачання для промисловості. До браку потужності призвели масштабні пошкодження українських електростанцій внаслідок ворожих атак. У відомстві зазначають, обмежити споживання – це необхідний захід, щоб зберегти стабільність енергосистеми після вже п'ятої цього року прицільної ракетної атаки росіян по електростанціях.
Тим часом у Міністерстві енергетики заговорили про підвищення тарифів на світло. Кажуть, потрібні ресурси на наступний опалювальний сезон. Через масштаби руйнувань критично важливих об'єктів дефіцит відчутний і нині. Утім, з осінніми холодами вимкнення можуть стосуватись вже не лише промисловості, а й побутових споживачів.
Ситуація в енергосистемі вкрай складна, навіть критична. Про це в ефірі ТАК ТВ заявив колишній міністр палива та енергетики України, а нині президент Всеукраїнської енергетичної асамблеї Іван Плачков. Каже, через російські терористичні обстріли пошкоджено багато енергооб'єктів, на відновлення яких потрібні колосальні кошти.
Я впевнений, що нам потрібно не менш 100 мільярдів доларів для того, щоб ми відновили от генерацію, особливо регулюючу. Зараз залучаються інвестори, щоб вони будували розподілену генерацію, це газопоршневі, газотурбінні установки. Навіть якщо піднімуть тарифи, навіть якщо вдвічі, на жаль, це не вирішить ситуацію ні на літній період, ні на осінньо-зимовий максимум. Значить, обсяг зруйнованих і пошкоджених об'єктів, вони, я вже казав, на першому етапі потрібно, ну, не менш 100, там, ну, 50 мільярдів. Я думаю, щоб ми підготувались до осінньо-зимового максимуму. А якщо в цілому відновлювати, то там кошти. Ну, уявляєте, скільки буде коштувати відновлення Каховської ГЕС, чи відновлення там всіх три електростанції Центренерго і так далі. Це неймовірні кошти.
Ну а поки енергетики роблять все можливе для відновлення енергопостачання, можемо від себе лише закликати всіх наших глядачів. Споживайте, будь ласка, електроенергію ощадливо, тому що якщо ви не хочете і ми не хочемо сидіти з блекаутами, так як це було свого часу, ми всі пам'ятаємо ці дні непрості, то, напевно, треба нам від себе, звичайним громадянам, зробити все можливе і заощаджувати якомога більше електроенергії.
Це правда, Настя, але ти знаєш, я все одно думаю, що промисловість, вона потребує електроенергії і не може відмовитися, так? Всі ці потужності, вони не можуть зупинитися раптово. Тому мені здається, що або ми маємо увійти в графік якийсь відключень, і дай Бог, щоб він був фіксований, і ми підлаштувалися під ці години, або подорожчання не уникнути. Будемо дивитися.